Маємо ось такі речі. Може, комусь вони потрібні. Ось якісь такі радіодеталі. Не знаю, що тут до чого. Ну, вони всі однакові. Це таке, як якийсь як переключатель діапазонів на частоти. 20 гривень вся ця купка буде. Ось три скла. Москвич. По 5 гривень штучка. Молоток дерев'яний, кияночка. 15 гривень. Так, корпус фонара нікельований, 10 гривень. Пульти керування по 10 гривень. Так, кришка трамблера ГАЗ-52, 15 гривень. Зелена горловинка така, алюміній, 20 гривень. Ось такий кабельочок є. Звідси вилка. Звідси, не знаю, під лампочку якусь. 20 гривень буде коштувати. Ось такий потужний кабель. Звідси на три виходи. Звідси на отвори. Десь метр 20 довжини має по кругу. 12 десь товщина кабеля. Такий буде коштувати 30 гривень. Так, ця штука не знаю від чого. Подарунок. Ось якийсь радіст. Старинні наушники. Раритет. 10 гривень. Корзина зчеплення є. Так, на три лапки, не знаю. 53 чи 52 газон. <clears throat> СССРовська, ну видно, що ось. Якщо видно фокус, стан лапок. Вона, мабуть, не працювала ще. Подивіться стан, який з цього боку. Такі машини повинні ще кататися 100%. Ось звідси. Абсолютно нова корзина. Так. Це диск, напевно, до неї. Ну, диск такий. Шліци тут добрі. Але він БУ. Трохи він походив, нема вже полосочок цих. Ось такий комплектик буде коштувати 450 гривень. Ось ще знайшов залишку один. Новенький ковпачок моноциклона. Може, кому потрібен.
На ньому є ось такий номерок. Більше вже немає. 50 гривень буде коштувати. Кого зацікавила така штучка. Є на продаж корпуса до підшипників УЦФ 208. Підшипники вже вийшли з ладу, корпуса залишились. Кого цікавить, по 100 гривень штука буде коштувати. Ось такі з підшипниками нормально крутяться. F567 563 риска 2011. Такі будуть по 200 гривень штука. Так. Що у нас є тут? Маркировка яка ось така. Зараз витягну. Так, достав ось цього корпусного підшипника. Нормально крутиться, він в стані БУ. Ось на ньому є такий напис. Кого цікавить такий підшипник з корпусом, буде коштувати 500 гривень. Так, а ну достанемо. У нас є корпус до такого підшипника. Ще один. Можна навіть парою, якщо парою віддамо за 750. А так він буде 300 гривень окремо коштувати. Нагадую, ось такі підшипнички 208 в корпусі. На ньому присутня така маркировка, абсолютно нові, ніде не стояли. Все чітко крутиться. По 300 гривень штучка будуть коштувати. Якщо хтось буде брати там декілька штук, то по 250 може віддавати. Ось є такі підгортачі. Даже не знаю, з якої сівалки казали. Вони абсолютно новенькі. Якщо впізнали, прокоментуйте, будь ласка, що це до чого, бо не можу визначити. Номерів каталожних тут не бачу. Такі диски на ступічках і такі до них ідуть кріплення. Є їх декілька штук. Може, хто вже впізнав і його зацікавила дана пропозиція, пишемо на Viber ціну, що можете запропонувати. Є їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук є. Можливо, ще підвезуть. Так що чекаємо на ваші пропозиції. Раніше показував цей бокс з всякими там фонариками, корпусами. Це воно бачу від одинички. КАМАЗ. Це навіть не знаю, що. Щось величеньке.
Є ось на ЗАЗ. Така якась фара. Ціна буде цього боксу 100 гривень коштувати. Пластик на мойку Керхер. Є два штуки. Це ось бачок для піни чи рідини для миття. Ось маркування. Кому потрібно, кого побитий, по 350 гривень штучка. Є ось пістолет такий Керхер. Тут чуть ручка надломана, хтось зробив, бачу, саморобно. Ну, це працює, нажимається все. Ось виход в такому плані, без насадки. Ціна 250 гривень. Так, стоїть. Ручечка є для цього керхера, щоб тягнути. Здається, навіть не в одному стані. Чи в кількості не одні пара має бути. Так, далі по цій мойці є котел. Стан невідомий, не можу сказати, що там цілий, не цілий, що не використовували. Ось. Якісь на ньому показники, це все до цієї мойки. Станина, тобто рама з колесами, воздуховоди. Така ось катушка на підігрів для запалення. Кого що зацікавить, пишемо в Viber. У Viber всі торги по ціні, по кількості, по додатковому огляді, всі пишемо на Viber. Маємо в'язку ось таких ціпків різного плану. Ось як бачите, є такий. Від яких пилок я навіть не знаю. Ну, це от ці ото точно від сучасних. Стан зубів ви бачите, такі вже підроблені. Кому цікаво на якісь виготовлення саморобок речей, можна навіть через вагу їх 40 гривень кілограм, та навіть 30. І забирайте, кому принесе користь. Хочеш заробити гроші, але не хочеш сильно опиратись, в мене є для тебе пропозиція. Комп'ютерна діагностика автомобілів, легкових та грузових, Автоком. Новий, без експлуатації, шнурами, з установочним диском. Два комплекта шнурів, грузовий та легковий.
Є ось гільза БУ і поршень БУ. Гільза в доброму стані. Вироботки майже не чути. Помащена. Ось, якщо буде видно, пише 238 НБ на поршньові. Може, комусь цікавий такий варіант, як заміна тільки одної гільзи. Так що маємо ось таку пропозицію. Так. Тут вже у нас залишилися такі позиції, як гофра з одного боку заварена, 50 гривень, на неї йде ціна. Ось такий хвостовик. Всі зуби в доброму стані. З підшипником, шліци в доброму стані. Різьба, як бачите, також нормальна, не забита. 250 гривень. Вал ручника КАМАЗ за 150 гривень. І ось така деталюшка, поки не визначена, за 50 гривень. Є ось такі накладочки. Три більших і дві менших. Зараз поміряємо, що вони мають. 32,5 наружний діаметр менших та 34 на більших. Абсолютно нові ще СССРовські запчасті. Статор до стартера в зборі з щіткотримачем. Ось його маркування. Іскра 12 вольтовий. Ціна його 650 гривень. Ось ця кубка так і стоїть до вантажного автомобіля. Новенька зірочка ще замотана в бумазі і в солідолі, як з консервації. Під шпонку. Підшипник новенький такий іголчастий. Такого плану іголчастий підшипник теж ще. І коректор на трамблер вакуумний.
100 гривень буде коштувати це все разом. Ось така шестерня є. Не знаю, до чого. Хтось може її впізнає. Абсолютно новенька, під шпонку. Зуби навскоси. 50 гривень. Ось такий сайлентблок на Chevrolet Lacetti. Абсолютно новий. Ось такий є корпус компресора. Тут вже зроблено виход під вал. Корпус з шестернею, колінвалом, все от такої комплектності. Є декілька таких корпусів по 450 гривень штука. Є ось ВОМ в зборі на трактор Т-70 повністю. Все в ньому є, все закручено. Не бите, не варене. Кого цікавить, пишіть в коментарях. Пишіть в особисті повідомлення, ціну вкажу. Компресор кондиціонера. Під ось такий шків. Є електрофішечка. Таблички не бачу. Хто спеціаліст по ремонту, той розбереться. 750 гривень ціна. Ось такий механізм. Стояв ХТЗ Т-150 на переключанні діапазонів. Пружина. Чіпляється на руль. Можна зробити ручний газ. Кого зацікавить, така штучка 150 гривень. Ось такий механізм для ХТЗ також. Тормозок на ручник. Ні, це не на ручник. На зчеплення, мабуть. Ось ще скільки тут є накладки. Цей абсолютно новий. По 150 гривень штука. Ось таке коліно є. Труба сотка. Є дві гофри на ньому, щоб грало. Тут такий поворотик. Кому може на буржуйку, на вихлоп. Може пригодиться, 200 гривень. Ось така шестерня до коробки. Є трохи вироботка СССРівських часів. Шліци добрі. Припущення, що в коробку ЮМЗ. Ціна такої шестерні 120 гривень.
Ось така є шестерня з бронзовою втулочкою. Розпрес шестерня двигуна D60. Ось такий в неї стан. 100 гривень. Вал на м'яке соединение ЮМЗ. Стан шліців, я думаю, достатній. Так. Тут різьби бачу. На в цьому є, нормальні. Все тут, не знаю, вибивається. Тут на резинках що там воно має вибиватися. Ціна такого вала 170 гривень. Переднє кріплення. Той самий ЮМЗ. Ось в якому стані отвори. Не варене, не витерте. Навіть якісь надписи є. 120 гривень. Патрубки водяні від помпи ЮМЗ. Є два штуки. Понятно, що резинові вироби вже треба замінити. Ось в такому стані. По 200 гривень штука. Ось такі елементи поліка є ЮМЗовського. Ну, це може бути стара кабіна від чогось. Такий лючок. Це ось коло коробки, мабуть. Ставляться, таких є три штуки. Це кожна одиниця 35 гривень. Задній бампер Шкода А5. Ось по кругу з цього боку щесаний. Що по ньому, які нюанси є? Ось тріщини. І ось тут тріщини. З середини. Тут все ціле. А, з того боку ще обломана креплення. Підреставрувати і поїде. За 150 гривень. Це, я думаю, шарова для нього ціна. Долото чи поглиблювач до плугів, що прикручується до лемішів штуки. Є ось такі більші, є менші. Ці десь стояли на Лемкінах, мабуть, сині.
Це всі, напевно, ці синенькі. Ці на квернелендах, мабуть. Кожна штучка 30 гривень. Запчастини до ЮМЗ. По порядку підемо. Трубка на вихлоп. 50 гривень. Ось така частина колектора. 50 гривень. І ось такий вал з вилкою. 100 гривень. Кронштейн кабіни. 150 гривень. Такий кронштейн 100 гривень. Педальки по 30 гривень. І така педалька 70 гривень. Ось такі кронштейни є. Каталожний номер. Видно. До диску агрегата Гаспардо тримає ці пружинчасті лапи. Є таких, мабуть, зо два десятки. Ціна буде 250 гривень штука. Кому цікаво, чекаємо пропозиції. Ось такий компресор. Табличка. Компресор потрібно передивлятися під ремонт. 400 гривень буде на нього ціна. Покажемо його з усіх сторін. Всередині там все є: вал, шатун, поршень. Він повністю комплектний. Є ось такий кронштейн. Як ви знаєте, кронштейн для катків КЗК. На 4 отвори. Ось підшипник від нього. Підшипник, звісно, розсипався. Зараз покажемо, як він сюди заходить. Заходить плотно, не розбитий. По ньому є ось нюанс такий, що висипався подшипник, підрізало на цю сторону отвір. Кому потрібно, ось такий кронштейн буде коштувати 500 гривень. Ступиця на сівалку. Джондірочку, мабуть. Ось. Маркування.
Абсолютно нова, без експлуатації, ніде не стояла. Ціна даної ступиці буде в районі 1000 гривень. Ось такі позиції по ЮМЗ. Може, хтось чи когось щось зацікавить. Ось така стяжечка з кронштейном 250 гривень, 150 гривень сошка, горловинка алюмінієва 50 гривень, є дефект. Це чугунна без дефектів, також 50 гривень. Алюміній 50 гривень. Трохи його поїла корозія. По 100 гривень счётчик моточасов. Ну, тут обломаний. Хтось питав за ручний газ, не знаю, якийсь кусочок знайшов. Думаю, що це від ручного газу. 50 гривень. Ось така пластинка за 30 гривень. І така запчастина, не знаю, де воно стоїть, але може, вона нікому і не треба. Ну, треба, 20 гривень. По трубках для ЮМЗ є там різного плану. Зараз пройдемося по кожній. Наприклад, ось така. Тут вихід під штуцер. Що у нас довжина сюди 70, сюди 39. З цього боку штуцер ось такий. Ціна такої трубочки буде 400 гривень. Слідуюча. Тут виход видно який, сюди штуцер. 37 на 24. Така трубочка буде коштувати 200 гривень. Далі. Ось такий виход під насос. Далі з цього боку гайка під штуцер. Що у нас довжина йде загальна? Так, сюди 57, сюди 35 і повертає ще 15. Все, додасте, будете знати довжину. Ось така трубка буде коштувати 600 гривень. Є ось така трубочка від розподільника.
Ось це на опрошки. Довжина. Що у нас така трубочка буде коштувати 150 гривень. Слідуюча під штуцера. Гайки. Тут десь 30, тут десь 32 саме менше. У нас довжина у нас 70 орієнтовно. 65 до повороту і ще там з 10 см вона повертає. Все, така трубка буде коштувати 300 гривень. Ось під флянець, під насос. Що у нас сюди десь 90. І тут 52. Там вихід під штуцер. Вона з'єднується всередині. Ось ця трубка буде також коштувати 600 гривень. Слідуюча вихода під штуцера з гайками 40 на 30. Є ще якесь там кріплення до неї. Ціленька, все не варено. 300 гривень. Це трубочка до топленої, хтось її реставрував. Поїде бонусом до когось. Хто щось де брати. Також попало до пускача, мабуть, на воду. Труба. З цього боку хтось її вже приплескав. Ось кронштейн з хомутом, чугунний, труба буде коштувати 250 гривень. Ще трошки мелочі по ЮМЗ знайшов по ходу. Ось такі під кулісу ЮМЗовську. Дві штуки. За дві 100 гривень. Ця моя там чуть дорожча, вона краща, ця дешевша. Разом буде за 100 гривень. Болт іде колінвала. Різьба добра. Все, 50 гривень. Ось такий валік із втулочкою. Вона тут ходить соєдинительний, що перед поддоні стоїть. Разом з втулочкою 100 гривень. Є ось таких 5 на м'яке соєдинення. Запчастинок, що резинки ось сюди ставлять. Ну, спеціалісти розбираються. Резинка, звісно, вже розбита.
5 штук 100 гривень. Є ось така запчастинка, не знаю навіть де стоїть, вже не пам'ятаю. Алюміній із штуцерком 30 гривень. І ось такі спецболти. Коло чогось, коло чого вони такі навіть йдуть, не пам'ятаю також. Три штуки. Три цих болти шайбами з цими пружинами будуть 150 гривень. Ну що ж, ужончик є за 30 гривень. До навіски.
Ось така направляюча для мотовила. Запчастина від КПІ. Вона поржавіла, але фактично вона ще не працювала.
Видно, ніде не витерта, нічого, без експлуатації.
Хто ще користується такою технікою, ціна її буде 1000 гривень. Так, ось є такі запчастини на сівалочку Хорш після 18-го року. Три поводки є. Є, не знаю, там довгі, короткі, мабуть, є. Ці однакові. Чи, мабуть, ці однакові, не знаю. Поміряю, якщо потрібно. Зварок ніде на кріпленнях немає. Ось якщо видно. Тут кругом все ціле.
Різьби видно нормальні.
Є до нього одне колеско до одного поводка з кріпленням. Абсолютно ціле. Якщо цікавить такий варіант, пропонуйте ціну, пишіть.